Всім добрий ранок. Сьогодні понеділок, на годиннику у нас, очевидно, майже 7 година. І планую попрацювати декілька годин, щоб захватити утренні коефіцієнти. Так як понеділок робота повинна бути, і думаю, щось зароблю. Мінус 2. Так, коефіцієнти вже трохи є, але коло мене їх немає. Так. Голову. Так, збиваємо пробіг по нулям. І приходить. Ну, цей, в принципі, можна брати. Заказ. Хоча машина ще й не прогрілася. А заказ вже прийшов. А я ось тут. Большевик бивший. Зараз це Космополіт вроді. ТРЦ. І вже горять коефіцієнти. Чекаємо. Таке приходить замовлення, це на Солом'янку, біля Солом'янської площі. Там, де департамент поліції. Дали соточку, тариф 93.
Ось такий тариф. І я на Видубичах. І зараз би ще взяти кави, було б взагалі ідеально. Ого. І все горить червоним, навіть тут. Замовлення за 80 гривень без коефіцієнта, але на лівий берег Павла Тичини, це сразу за мостом Патона. І там буде по-любому гарне замовлення. І ще взяв кави. Це, звісно, треш. Такий перегар. Таке чувство, ніби поки доїхали там тих 15 хвилин, ніби я з ними цілу ніч бухав. Ух. У мене на такі випадки, коли щось там навоняло, є така штучка. Два рази бризнув. Продається в будь-якому магазині, де є автовідділ. Запахи любі перебиває, до речі. І все. Ніби нічого не було. І я на проспекті Мира, це Дарниця. До речі, по минулому відео про заміну мастила в КПП писали, а покажи на гарячу, типу, як працює. Ну ось. Все те саме, коробка взагалі не чутно її, абсолютно. Якщо до цього маленький шум був, і особливо мене напрягало навіть не сам шум при їзді, а шум при перемиканні. Коли ти їдеш, перемикаєш і чуть такий, типу, як шумнувато включалося, то зараз, якщо чуєте, от, просто чутно саму ручку, як щелкає механізм, а коробку взагалі не чутно. Тому це було дійсно мастило, мастило було грязне, і, скоріш за все, його взагалі ніхто ніколи з заводу там не міняв. А хто не дивився те відео, подивіться. М'ятна вулиця, блін. Я візьму краще цей. Два замовлення одночасно. М'ятна, м'ятна. А я навіть не знаю, де це. Можливо, це Жуляни. Зараз навіть подивлюсь. Да, мені здається, що це, мабуть, Жуляни, тому що там такі назви. Трояндова, м'ятна, рожева і так далі. Блін, Google, не тупи.
Блін, потрібно міняти телефон, тому що цей телефон вже своє відпрацював. Так довго завжди думає. Так, це Жуляни. Зашибісь, прям додому. І, мабуть, це буде моє останнє замовлення на сьогодні. Так, завершаємо це замовлення. І взагалі топ. Я в Жулянах майже біля свого дому, там метрів 700 проїхати. Приїжджаю я додому. Що в мене вийшло? Пробіг 65 кілометрів, зараз 64, доїду до 65. На паливо десь гривень 200 я потрачу. Каса 840 гривень. Пропрацював я трішки більше 2 годин, зараз 10:10. Виїхав я о 7 працювати. І заробив я ось таку, відняти ще амортизацію, десь приблизно я там 450 гривень чистими заробив. Постійні глядачі мого каналу знають, що для мене нормальний робочий день — це приблизно 12 годин, і я зазвичай так і працюю. А коли я виїжджаю там на декілька годин попрацювати зранку, це у мене просто вихідний. Тому що ті, хто там тільки заходять на мій канал, подивляться відео, де я попрацював там 2-3 години, заробив якихось там 500-600 гривень, і пишуть: блін, яких 500 гривень, типа, як за них можна прожити, це взагалі там не заробіток. Тому пояснюю, в мене нормальний робочий день — це 12 годин, на які я роблю там 2-2,5 тисячі гривень касу. Підняти там трохи паливо, амортизацію і там плюс-мінус 1500 гривень чистими в мене в день виходить. А якщо я виїхав так на декілька годин попрацювати, це означає, що в мене просто вихідний. І для того, щоб просто не валятися там до обіду на кроваті, тому що в мене там приблизно на обід, на вечір, коли я там на вихідні якісь є плани, я там до когось, можливо, там в гості їду, можливо, мені там потрібно в магазин, там ще по якимось справам поїхати. І так само і сьогодні. У мене приблизно там на другу годину є свої плани. І для того, щоб просто не валятися до обіду на кроваті, я о 7 виїхав, декілька годин попрацював, заробив декілька сот гривень. Приїду додому, там дружина приготувала смачний сніданок, я поїв, там трохи відпочив ще і поїхали там займатися своїми справами. Тому що всі таксисти, мабуть, знають, що саме Найнеприємніше це вихідний, тому що ти відпочиваєш і розумієш, що в цей момент ти міг би виїхати, там, потаксувати, щось заробити, особливо якщо там якесь свято, горять коефіцієнти, багато замовлень, а ти просто відпочиваєш, сидиш і якось себе трохи неловко чувствуєш, скажімо так. І так, виходить, я виїхав, заробив декілька сот гривень, ніби й попрацював, займусь своїми справами там десь ближче до обіду, зроблю все, що я планував. Ввечері приїду додому, відпочину і все нормально, я вважаю, що так. Тому що на звичайній якійсь іншій роботі такої можливості не завжди є. Звичайно, є виключення, є роботи, де можна підробляти у вихідні, а зазвичай, як у мене було раніше, я працював на звичайній роботі, я там 5 днів відпрацював, а суботу-неділю я там просто лежу і туплю, там дивлюсь YouTube, і який не приносить жодної користі. А так я трішки й заробив і відпочив, скажімо так. Ось такий вийшов короткий робочий день, вихідний. <laughs> По традиції багато чи мало, пишіть в коментарях. Дякую, що додивились до кінця. Всім пока.